Чи напише він? Обираєте одну колоду, можливо, навіть декілька імен на кожного по своїй колоді. І я вам відповідаю. Так, перший варіант. Чи напише він? Я думаю, тут достатньо трьох карт. Паж жезлів. Ні. Нет. У него хитрый план, он вас искушает, он вас испытывает. Типа ви нікуди не дінетесь, но він буде настоювати на своєму. І ці карти говорять, тобто паж жезлов – це фігура бездіяльності, він нічого для вас не буде робити. Сімерка жезлов – це якраз про хитрость, те, що він уже надумав, те, що він втілює, і карта дьявола це підтверджують. Тобто він це все зробив со своїм умислом, те, що саме йому понятний, і нікуди ви не дінетесь, і по сімерці жезлов він буде відстаювати свою позицію, а ви як хочете. Тобто ради вас він нічого не буде робити, тому що ви або одружені, або живете разом, і саме ви не здатні змінюватися. Тобто саме жінка не здатна змінюватись, вона не відстоює своїх кордонів, вона не наполягає на своєму, а чого йому щось там терять? Абсолютно нічого. Так що будьте уважні, дівчатка, це не він винуватий, це ви не вистраюєте правильне спілкування з ним, не відстоюєте свої кордони. Варіант номер два. Чи напише він? Ну, така карта собі. Він працює, він зараз в команді единомышленників, тобто люди, які займаються одним яким-то ділом. Можливо, це воїн, який знаходиться на війні. Якщо це не воїн, то людина, яка заглиблена в свою роботу, в те, що він там створює, і він ограничен в возможностях. Або це, опять же, якщо це військовий, то він ну, не має шансу прямо зараз вам написати, бо він знаходиться дуже в скрутному стані. Ну, не буду казати полон, там, де все дуже багато передвижений, ранений і всього остального. Якщо це не пов'язано з війною, то людина може думати Навіщо я їй такий, я її негідний, у мене там нема свого будинку, у мене там ще чогось нема, вона така яскрава жінка, і я не можу. То есть он ограничен в каких-то средствах и возможностях. Тобто між вами все дуже сложно, напружено і, можливо, якщо він не воює, то це карта говорить, що как бы человек надумал себе кучу отговорок, почему нет. І він живе в цьому стані. От меня предали, предавали ви його чи ні, ну він так думає, наприклад, і ви нічого не можете змінити. Я не можу зараз конкретніше відповісти, тому що це не особисте ворожіння. При особистому там учитуються ситуації, в яких ви є. А це загальне ворожіння, тобто є якась напруженість, яку ви не можете подолати. Можливо, знаєте, такі обідки, які вже накопилися, і не потрібно їх долати. А чи напише він вам? Я б сказала 50 на 50. Ні, не напише він вам. У нього розбите серце. Ні. Він вагається, він думає, потрібно, не потрібно. Но по дев'ятки мечей він розуміє, що, ну, все в прошлом, і змінювати нема чого, ви з мечом в руках <coughs> будете відстоювати свою позицію. Карта смерті говорить, все, поїзд ушел, ваші стосунки вже вмерли. І тройка мечей якраз говорить о том, що все, этих отношений вже немає. І чекати стосунків не потрібно. Чекаю, дівчатки, ваших коментів, наскільки я вас відчуваю. Це ж просто художественно все. Ви ж бачите, які відповіді я вам даю. І так, слідуючи, четверта колода, чи напише він? Да? Тут напише, і він володіє, знаєте, он такий опытный ловелас, опытный ловелас. І він вас тримає в напрузі. Ми розуміємо, да, король жезлов, я вже казала про нього. Тобто людина, яка дуже яскрава, яка надихається жінками, яка прям боготворить жінок, да, він напише.
І ви опять відчуєте, що ваш ведмідь у ваших руках. Ви відчуєте свою силу. Но король кубков – это умелый манипулятор. И король жезлов, кстати, тоже. Ну, він не маніпулятор, він чесніший. Він чесніше каже, що ну, я же підняв твою самооценку, я же зробив так, що ти себе покохала, далі йди в своє життя. Тобто він чесно скаже, а король кубків буде тримати вас в такій ілюзії, що ви без нього ніяк, і що тільки він вас кохає. Тобто він так умело руководит вашим одиночеством. Ждать такого человека по этим картам я бы вам не рекомендовала. Потому что ждать, что он изменится, он вспомнит о вас, о том, какой вы были верной и преданной, но абсолютно не потрібно, тому що ця людина прийде, вас потрахає, опять нальє вам у вуха все, що він хоче, і пішов далі в своє життя. Ну да, правда жизни, дівчата, не будьте, не зациклюйтесь, зустрічайтесь з іншими, ви гідна жінка, так що не потрібно оце держать верность тому, хто їй в ній не нуждається. От таке в мене сьогодні ворожіння. Записуйтесь на ворожіння і будемо відкривати ваші тайни. Чекаю.